Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.
Вітаю на Радіо Сі чотири, в прямому етері програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Сьогодні в нашій студії спортсмен, яким пишаються Чернівці і не тільки, але й вся Україна. Його ім'я неодноразово звучало на міжнародній арені, а нещодавно він знову зробив неможливе, виборовши золото на престижному турнірі у Хорватії. Отже, у нас в гостях Георгій Піцул, дворазовий чемпіон Європи з карате, перший номер світового рейтингу в категорії Ю двадцять один до сімдесяти п'яти кілограмів. Георгію, вітаю вас.
Всім привіт, дякую, що запросили. Надіюсь, що сьогодні буде супер цікаво.
Я переконаний на сто відсотків в цьому. Давайте розпочнемо з того, розкажіть, будь ласка, трохи про себе, як ви прийшли в карате, от в цей спорт, в якому віці все почалось, що вас привело в зал і взагалі, чому саме карате?
Почав займатися в шість років, привів мене тато. Він побачив об'яву на листочку, ми прийшли, спробували. На той момент мені дуже сильно сподобалось і дуже сильно мене затягнуло, от як затягнуло настільки, що от по сей день в, в цьому спорті. Що сподобалось в цьому спорті і що так сильно зацікавило, це, напевно, рівень конкуренції і цікавість самого спорту. Дуже різноманітний і дуже е, цікавий, е, і дуже цікаво за ним спостерігати, і цікаві тренування. Ну, тобто, абсолютно все було новим і дуже інтересним на той момент, тому я думаю, що це було першим фактором, чого мені так захотілося цим займатися.
Я можу вгадати, кому ви першому подзвонили, коли перемогли.
Тут на змаганнях, напевно, батькам.
Так. І це був тато перший.
Якщо чесно, то мама, але потім тато я теж позвонив.
Я думаю, тато дуже тішився, що з шестирічного віку віддати сина на карате, і це так прям пішло, пішло до дворазового чемпіона. Ну, наступний рік теж буде чемпіонат, так що все окей. Хто вас тренує?
Тренує мене, тренують мене два тренера. Сокольников Микола Олександрович і Сергієв Олександр Андрійович.
Угу. Дозвольте, я, з вашого дозволу, в прямому етері подякую вашим тренерам Олександру Сергієву і Миколі Сокольникову за прекрасного вихованця і успішного спортсмена. Далі буде, як кажуть. Повертаючись до нашої розмови, хочу дізнатись, яка ваша думка от перед самим боєм, що більше відчувається? Страх, коли ви дивитесь у вічі вашому супернику, чи азарт от до перемоги, оця жага?
Страху ніколи немає і, можливо, було десь на початкових етапах своєї змагальної якоїсь кар'єри.
Е, немає ніяких якихось там сумнівів чи ще щось в голові, е, просто холодний настрой, е, розуміння того, що мені потрібно зараз робити, і, якщо чесно, просто жага домінувати абсолютно кожного, хто стоїть навпроти.
Угу. Ну, це цікава така мотивація. Я прям підзавис, я би сказав. Добре, якщо повернутись до останнього тріумфу вашого, з двадцять шостого по двадцять дев'яте червня відбувався чемпіонат, відбувався турнір, і ви щойно повернулись з Хорватії, де здобули золото. Як це було, хто були ваші суперники і що було найскладніше? Адже учасників було там порядка трьох тисяч із сімдесяти країн представництво. Це ну прям дуже щедре представництво.
Ну, так як цей турнір завжди налічує таку кількість спортсменів і учасників, то не було, ну, ніяким здивуванням. Складнощів ніяких не було в голові, якщо чесно. Я знав, за чим я туди їду, я знав, що я виграю цю золоту медаль, а вся решта лише потім, як це скажемо, да, справа техніки.
Справа техніки? А скажіть, а були якісь отакі передбачення, хто з вами може вийти у фінал, там, з якої країни, тобто потенційні якісь припущення були?
Ну, завжди є більш, ну, якби спортсмени, які більш стабільно виступають, які там е, займали вже до цього якісь медалі чи ще щось, тому їх більш якби передбачувано побачити в фіналі, але тим не менш мені було абсолютно все рівно, хто зі мною попадеться. Я знав, що я знав, що я буду на найвищій сходинці п'єдесталу, а як я їх виграю, це вже єдине, що мені було цікаво на той момент.
<laughs> Якось тренер, до речі, ваш Олександр Сергієв сказав про те, що ви готувались на виснаження. От як виглядали ваші тренування перед поїздкою? І прямо кортить дізнатися, що перед змаганням чи були взагалі фастфуди? Чи це табу?
Ніяких фастфудів, ніякого там цукру, ще якоїсь поганої їжі, повний фокус, постійні тренування. Ми треную, тренувались і тренуємось до сих пір. Одне тренування зранку, одне ввечері. Між ними стараємось відновлюватись. От, і всі сили були направлені на підготовку. Не тільки до цього турніру, а в принципі ми, у нас нема такого, що ми готуємося конкретно під якийсь турнір, тому що сезон дуже насичений і потрібно просто бути в максимально оптимальній формі для любого турніру.
Угу. Я бачу, медаль ви з собою принесли, можу подивитись?
Так, звісно.
Це позолота?
Так, на жаль, а не золото.
О, вона така важка, я вам скажу, що дай Боже, дай Боже. Дякую. Чернівці, без сумніву, можуть пишатись вами і вашими колегами і ставити вас в приклад. А як ви оцінюєте розвиток карате в місті? І, тому що є там і в інших містах класне представництво. Чи є якісь в містах приклади, кого ви можете для себе там теж як взірець брати? Там.
Я можу сказати так, що якщо ми говоримо про конкуренцію в місті, то, по-перше, Україна на цьому турнірі, на цьому турнірі посіла перше загальнокомандне місце з шістю золотими нагородами, чотири з яких це Буковина.
О.
Тому я думаю, що тут взагалі без шансів. У нас надзвичайно сильно розвинене карате в нашому місті. Якщо ми говоримо за дитяче карате, то е, зараз надзвичайно важко, і навіть якщо дитина приходить займатися карате, то е, щоб вигравати і конкурувати на обласному рівні, їй потрібно дуже багато тренуватись і дійсно вже <laughs> рухатись в такому більш професійному напрямі з е, певною, ну, як професійною кількістю тренувань і підходу до цього діла. Бо тільки в такому випадку він якби може конкурувати і вигравати.
А зараз, от, до речі, є дуже багато спокус у молоді і у дітей. Як можна звернутися до батьків, от що вони мають сказати дитині, чи показати, чи пояснити дитині, щоб вона от захотіла займатися карате?
Я думаю, що в першу чергу це, звичайно, приклад самих батьків. Тобто, якщо батьки ведуть спортивний стиль життя і, ну, самі там якби розвиваються, не сидять на місці, то дитина теж це побачить і теж це захочеться робити. Е, ось, можливо, чуть-чуть менше просто якби давати дитині розваг чи ще щось. Це, звичайно, звичайно, має бути. В кожної дитини має бути там час на те, щоб там, звичайно, там подурачитись, ще щось, там десь порозважатися, але тим не менш, вже в такому юному віці дуже круто, якщо в дитини вибудуються е, такі риси характеру, як там е, самодисципліна, як е, розуміння і відданість якійсь справі. Тобто, якщо в дитини в такому юному віці вибудовуються такі риси характеру, то їй потім дуже буде легко з цим надалі по, по життю.
Ми, до речі, перед ефіром, коли спілкувалися, я кажу, от як класно от мати таку спортивну дисципліну, вона робить з людей чемпіонами, там, чемпіонами Європи, світу. А, а ви мені відповіли, що це навіть не дисципліна, це більше стиль життя. Коли ви зрозуміли, що це ваш стиль життя?
Напевно, коли почались вже такі... Коли появились перші амбіції, коли з'явились от перші якісь грандіозні цілі, коли, напевно, що в дитинстві от я задумав і там пообіцяв батькам, що я буду в цьому спорті найкращим, то, напевно, тоді я просто захотів стримати слово і зробити все для того.
О, а не було такого бажання, щоб дати там комусь здачу?
В плані спортс-, ну, конкурентам?
Да, от я хочу стати таким великим спортсменом, щоб мене більше ніхто не ображав.
Та ні, я думаю, що е, там якась е, месть чи ще щось, це є, в принципі, твій успіх. Ну, тобто, якщо ти досягнув чогось в цьому спорті, то ти вже всім все доказав.
Угу. Уявімо, що вас слухає десятирічний хлопчик з Чернівців, який не впевнений, чи йому йти на карате, чи не йти, там, чи піти на стрільбу з лука. Що ви йому скажете, щоб переконати його?
Чому саме карате?
Так.
Коли діти приходять до нас на, на тренування, то я можу сказати, що їм надзвичайно цікаво починати розбиратись в цьому спорті. Цей спорт мега різноманітний, вони приходять, вони починають вчити там супербазові штучки, потім там ударчики нові, потім там інше тренування, ці удари вже можна там використовувати в атак, а можна в атак, а є різні дистанції, а є, а є різні там реакції під цей удар, а потім ще якийсь удар, а потім вже комбінації з цим ударом. Тобто для них сам процес, мені кажеться, мега цікавий, і це перший момент. А другий момент – це е, дружня обстановка в, в групі, в групі, в клубі. У нас, е, я дуже пишаюсь тим, що у нас в групах, е, де і в клубі в цілому, кожна дитина з кожним дружить, і вони, ну, дійсно для, один для одного суперблизькі, і це надзвичайно круто, бо вони допомагають один одному і розвиваються разом в цьому напрямку.
А нагадайте, будь ласка, як клуб називається?
Альфа-спорт.
Альфа-спорт, запам'ятайте, будь ласка. Альфа-спорт виховує чемпіонів, двократних чемпіонів Європи. Чи є в Чернівцях плани продовжувати або організовувати дитячі тренінги, спецзаходи для популяризації спорту? От щоб вийти на якийсь такий прям публічний рівень і говорити про те, що карате – це круто.
У нас вже, якщо ми говоримо про якісь змагання і івенти в Чернівцях, це, ну, дуже сильно е, зафоршена, скажу так, е, тема. Тобто у нас, ну, візьмемо міжнародні змагання, які відбуваються в Чернівцях, вони там налічують теж по шістсот-сімсот людей, ну це дуже великі цифри, і я думаю, що зараз кого не запитаєш, всі знають, або, або всі знають про карате, або вже туди ходять. Тому це не може не радувати, це абсолютно дуже круто.
Угу. А ми можемо сказати, що це крім того, що це вид спорту, це ще своєрі... карате – це своєрідна філософія.
Так, тим не менш, я думаю, що зараз карате рухається в такому напрямку, що ми чуть-чуть відходимо від традиційного стилю карате, тому що все йде в спортивну, спортивну область, все йде більше під змагання, але тим не менш, да, звичайно, ну, взагалі, як і будь-який професійний спорт, він розвинеть в, В вас, як в спортсмені, ну, дуже багато корисних звичок і корисних рис характеру, які потім вас знадобляться в житті і які поможуть видобути е, певне мислення, яке насправді поможе абсолютно скрізь. Немає такого, що це чисто під спорт чи ще щось. Це просто як мислення, яке, яке потрібно людині, яка хоче вигравати, а не важливо в чому вже.
Угу. А змушують в карате у вільний час грати в шахи, скажімо?
Не змушують, але ніхто й не забороняє, будь ласка. Якщо це допомагає потім на змаганнях, то чому ні?
Клас. І наостанок, які цілі на сезон? Чи буде, чи будете брати участь у дорослих серіях і, і на європейських чемпіонатах?
Так, ми вже почали брати участь в дорослих прем'єр-лігах. Весь акцент в підготовці йде саме на ці турніри, на дорослий рівень. Мені вдалося показати крутий результат на серії Х дорослих. Ось. Але наступний етап моєї кар'єри, я думаю, що це дорослі прем'єр-ліги. Потрібно на наступний сезон, який почнеться з нового року, максимально підготуватись і показати рівень.
Тобто у вас є ще рік для того, щоб виступати саме в цій віковій категорії до двадцяти одного року, а потім переходити на інший.
Да, можна так сказати. Можна і там, і там виступати. Просто от поки є можливість, поки мені ще не двадцять один рік, я можу виступати ще по юнакам.
Але вам вдається і тренерську діяльність так само поєднувати?
Да, хоча це супер різні, різні напрямки. Наприклад, зараз на цьому турнірі від нашого клубу ще ми привезли дві бронзові нагороди. Це Нікіта Глушку в категорії дванадцять-тринадцять років до сорока кілограм і Наташа Козелян, категорія кадетки чотирнадцять-п'ятнадцять років до п'ятдесяти чотирьох кілограм. Ось, е, вони, ну, я їм, типу, Нікіта – це мій спортсмен, а Наташа – це вона тренується і в Олександра Андрійовича, і Миколи Олександровича. Е, проте її я теж треную додатково, тому е, для мене абсолютно, по-перше, дуже е, переживально було в, в цих моментах, коли вони е, вигравали свої медалі, бо я розумію, що коли я на татамі, я взагалі не переживаю, бо все залежить від мене, все, все під контролем. А коли ви, коли вони на, на, на татамі, то дуже сильний мандраж на них бере, що я розумію, що нічим, ну, тобто, просто важливо правильно підсказати, важливо правильні слова знайти, щоб допомогти їм в той момент і щоб вони теж відчули такі емоції від перемог.
Угу. А що вас надихає вставати щодня і йти в зал?
Прям такого, що я встаю і думаю, чому я йду в зал, чи там потрібно мені, чи ні. Немає такого. Це, знову ж таки, діло звички вже просто. Є речі, які просто потрібно робити, навіть якщо ти їх не хочеш робити.
Це такий безумовний рефлекс вже.
Да, а, але, напевно, що теж цілі і амбіції все ще багато хочу досягти в цьому спорті, тому потрібно тренуватися.
Угу. І все попереду, і всі, і всі наступні перемоги у вас ще попереду. Я вам дякую, Георгію, за цікаву розмову.
Дякую.
Ви гордість Чернівців і яскравий приклад для молоді, і бажаю вам нових перемог.
Дякую.
Нагадаю, що гостем нашої студії був Георгій Піцул, дворазовий чемпіон Європи з карате, спортсмен, який нещодавно виборов золото на престижному турнірі з карате у Хорватії. І я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного, мирного вечора і перемоги. Па-па!
Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.